Гаразд. Я скажу тобі правду. Я отруїв себе. Ні, це не наркотики, навіть не алкоголь. Ти ж мене знаєш. Заздрістю. Я бачив, як інші сяяли, а в мені щось чорніло. Вони отримали визнання. Я, звісно, посміхався, а всередині кипіло. Чим вони краще за мене? Я ж також докладаю зусиль. Мене точила образа. І я навіть почав молитися, щоб в них нічого не вийшло. І раптом я побачив себе збоку, не як добру людину, а як тінь, яка ховається за чужими поразками для того, щоб хоча б трошки зігрітися. І я впав в душі. І саме тоді з глибини прийшла молитва. Господи, навчи мене радіти за інших, навчи мене любити, навіть коли болить. Я почав радіти за кожен успіх інших. Через сльози, супротив, але щиро. І знаєш, що сталося? Я згадав, хто я. Я не конкурент, я душа. А в душі немає заздрісті. Там лише світло. І я не став святим. Я просто повернувся до себе. Бо поки ти дивишся на чужу дорогу, свою пройти нереально.